Вітаю! Звати мене Андрій Миронюк, я стратег росту, засновник консалтингової компанії Myroniuk Consulting. І ми будуємо стратегії для бізнесів, які хочуть зростати, для власників і команд, які хочуть розвиватися. Сьогодні ми будемо говорити з вами про стратегію. І якщо запитати, що таке стратегія, то я завжди кажу, йдіть в Google і погугліть. А нагугливши там 100-500 питань, дуже важливо сфокусуватися на головному. Я зазвичай кажу, що стратегія – це вибір цілей і кроків для їх досягнення. Бізнесу, як і будь-кому, дуже важливо сфокусуватися на чітких цілях і збудувати свій шлях до них. Якщо говорити ширше про бізнес-стратегію, то окрім цілей і кроків досягнення, вона має давати відповідь на два важливих питання. Перше – це як ми виграємо ринок, як ми зробимо так, щоб клієнти вибрали нас, а не пішли до конкурентів. І друге питання – це за рахунок чого бізнес буде зростати. Але точно у стратегії повинно бути перше – це візія. Візія – це дуже чітке бачення того, яку компанію ми будуємо. Розробку будь-якої стратегії ми починаємо з того, що збираємо власників бізнесу, керівників компанії, членів команди і пробуємо з ними розібратися, яку компанію вони хочуть побудувати. Я їх так прямо запитую, кажу, а якою буде та компанія через 5-10 років? І очевидно, що команді потрібно домовитись, що саме ми будуємо. Це так, як з будинком. Якщо ви не вирішили, який буде той будинок, і кожен потрохи щось будує своє, то очевидно, що ви нічого не добудуєте. Тому візія – це перший найважливіший елемент побудови будь-якої стратегії. При тому, що візія, вона повинна надихати, і це така свого роду мрія, яка веде тебе щодня на роботу, з роботи, до чудових проєктів, до розвитку і так далі. Далі після візії повинні бути дуже чіткі цілі. Це така частина оцифровки візії, та? По яких конкретно критеріях, по яких конкретно показниках ми будемо розуміти, що нам вдалося зробити ту компанію, яку ми будуємо. Ну або, наприклад, зрозуміти, скільки нам ще лишилось, та, ми десь там посередині шляху, чи вже зовсім поруч, чи тільки на початку. Тому візія, цілі. Після того, як ми розібрали і виставили дуже чіткі цілі, там на 10, 5, 3, наступний рік, далі потрібно будувати розуміння, а на якому ринку ми збираємося досягти цих цілей. Тобто, коли компанія має чітке розуміння, до чого вона хоче прийти, ми думаємо, де ми це зможемо досягнути. Під ринком я маю на увазі або географія, це можуть бути різні країни, або, якщо ми говоримо, наприклад, про там домашній український ринок, що найчастіше буває з нашими клієнтами, то ми тоді говоримо про сегменти клієнтів. Кого конкретно з клієнтів ми збираємося ощасливити нашою ціннісною пропозицією, нашим продуктом, щоб за рахунок цього досягти цих цілей. Якщо говорити зовсім меркантильно, у яких клієнтів зараз ті гроші, які ми хочемо заробити там через рік, 2, 3, 5, 10.
Після розуміння ринку потрібно зрозуміти свою аудиторію, дуже чітко зрозуміти їхні потреби, за рішення яких проблем вони будуть готові платити. Вони будуть готові купувати наші продукти, сервіси і так далі, і платити нам, і таким чином ми зможемо розвиватися. Після цього ми починаємо розуміти нашу ціннісну пропозицію. В стратегії повинна бути дуже чітка, зрозуміла ціннісна пропозиція. Це та причина, по якій люди оберуть вас, а не понесуть свої гроші до конкурентів. Як тільки є чітке розуміння ціннісної пропозиції, далі це все потрібно відобразити у такому понятті, яке називається бренд, бо бренд – це не просто логотип, неймінг і класна айдентика, там, не знаю, брендинг стаканчика і футболки. А бренд – це дуже чіткий, продуманий образ, який повинен бути в голові у ваших користувачів, коли вони думають про вас. І саме завдяки цьому образу вони готові вам доплачувати, готові бути лояльними, тобто бути чимось жертвувати заради того, щоб бути з вами. Коли є розуміння моделі бренду, далі ми будуємо комунікаційну стратегію. Це те, кому, що, де і як сказати, щоб люди в голові сформували в себе з часом ось такий бренд. Після розуміння цих всіх речей, далі, по суті, будується план, що, кому, як, де, коли потрібно зробити, щоб всі ці речі спрацювали, щоб ми створили правильний продукт, який доносить виграшну ціннісну пропозицію потрібній аудиторії, яка його бере, купує, і, відповідно, це допомагає нашому бізнесу розвиватися, досягати поставлених цілей, і через якийсь час бізнес дорівнює візії бізнесу, яка була. От такі елементи стратегії, якщо говорити дуже в такому верхнерівневому аспекті. Звичайно, що кожного разу, кожен кейс, кожен клієнт, який до нас приходить, це завжди різна ситуація, і можуть бути, певні моменти, нюанси, додаткові речі, такі як інколи ми будуємо, наприклад, організаційну структуру під конкретну стратегію. Тобто, якщо наша стратегія, там ось такі цілі, ось такий план ми хочемо досягти, то хто нам потрібен в команді тоді, та яка наша організаційна структура, які люди потрібні, які завдання цих людей, по яких метриках вони міряють свій успіх. Такі речі теж повинні бути в стратегії, бо інакше ви не зможете її реалізувати. Це буде класна презентація десь на сервері, можливо, навіть задорого куплена, але ніколи не принесе результат. Етапи побудови стратегії є такі дуже чіткі, загальні, базові етапи. Це домовтесь разом, яку компанію ви будуєте, поставте візію. Оцифруйте візію в чіткі цілі, виберіть правильний ринок, на якому ви зможете досягнути цих цілей. Дослідіть цей ринок. Під ринком ми маємо на увазі клієнтів, яким саме клієнтам ви хочете продавати. До того, як клієнтам щось продати, потрібно їх дослідити, поспілкуватися з ними, зрозуміти, які їхні болі, потреби у них є, за рішення яких вони будуть готові вам платити.
Наступний етап – створіть цей продукт, створіть ціннісну пропозицію і продукт, який доносить цю ціннісну пропозицію. Продумайте дистрибуцію, як ви будете доставляти до людей цей продукт. Продумайте комунікацію, звідки люди будуть знати, що нарешті на цій прекрасній землі з'явилося рішення їхніх найважливіших потреб, за які вони прям будуть супер готові вам платити. І далі, відповідно, розбудуйте структуру компанії, яка буде залежати від того, що ж ви саме плануєте робити, та яка ваша ціннісна пропозиція, який у вас буде продукт, якими каналами дистрибуції ви будете користуватися, якими каналами комунікації ви будете користуватися, яка адміністративна частина в компанії вам потрібна. І каскадуєте це все на дуже чіткий план роботи для кожного з відділів з дуже чіткими, зрозумілими KPI, метриками результату, щоб кожен зміг дуже чітко заміряти свій прогрес і розуміти, де ми знаходимося на шляху реалізації нашої стратегії. Далі це все лягає в річний, піврічний, квартальний, місячний план і каскадується по тижнях на кожного працівника. Тому дуже важливо, щоб в роботі щодня кожен з членів команди дуже чітко розумів, як те, що він робить, наближає компанію до цілі, яка перед нею стоїть. Рівні стратегії, вони залежать від масштабу компанії, від структури організації. Але в цілому найчастіше ми працюємо з малим і середнім бізнесом, то тут я найчастіше працюю по такій логіці. На найвищому рівні стоїть особиста стратегія власника, і це дуже важливо. Найвищий екзистенційний рівень стратегії – це особиста стратегія власника. Вона має давати чітко відповідь на питання, чи потрібен тобі бізнес. Бо не всім потрібен бізнес, і багатьом людям справді краще, щасливіше бути без бізнесу. Особиста стратегія власника – це про те, а ким я хочу стати через 20-30 років. На наступному рівні йде бізнес-стратегія. Бізнес-стратегія – це те, як ми будуємо і доносимо цінність до клієнта, що ми робимо і які в нас цілі. Далі бізнес-стратегія полягає в тому, якою ми хочемо, щоб наша компанія стала через певний десяток років, і як ми туди підемо, верхнє рівнево. Наступним рівнем іде маркетинг-стратегія. Маркетинг – це про маркет, ринок. Значить, нашому бізнесу, наприклад, згідно бізнес-стратегії, потрібно вирости в 10-20 разів. І маркетинг-стратегія дає відповідь на питання, на якому ринку, як ми будемо зростати. Та це про вибір ринку. І це стосується як і конкретного сегменту людей, так і може бути рівню, наприклад, це економ-сегмент, середній, преміум і так далі, і так далі.
Після цього всього ми спускаємось на рівень так званої бренд-стратегії. Це відповідь на питання, яким ми маємо стати брендом, щоб люди на цьому ринку, да, на маркетинг-стратегії, обирали нас з-поміж всіх конкурентів. Коли ми визначились, яким брендом ми повинні бути, як люди повинні сприймати і пам'ятати нас, ми спускаємось на рівень комунікаційної стратегії. Це про те, окей, кому, що, де і як нам треба сказати, щоб в людей в голові було враження про нас, що ми ось такий бренд, і тому вони на рівні маркетинг-стратегії обирали нас на цьому ринку, тому бізнес зростав, як він планував, досягав своїх цілей, і тому я як власник бізнесу був щасливий, бо це наближало би мене до ідеальної візії, яка у мене є. Далі спускаються насправді вже дуже таких більш фрагментарні рівні стратегії, як, наприклад, там комунікаційна може бути digital-стратегія, офлайн. Digital-стратегія може ділитися, не знаю, на там конкретну SMM-стратегію. SMM-стратегія може під собою мати конкретну стратегію просування в Інстаграмі, TikTok і так далі, і так далі. Але найчастіше ми працюємо по таких рівнях стратегії. В чому головна радість і головне нещастя стратегії? Радість головна стратегії в тому, що вона, коли реалізована, то бізнес зростає, ти розвиваєшся, розвивається команда, є дуже класне відчуття, що все окей. А біда стратегії в тому, що часто вони лишаються нереалізованими. І отут дуже цікава річ, що бізнесу насправді не потрібні класні стратегії, бо від класних стратегій прибуток не росте, а прибуток росте від реалізованих стратегій. І це дуже такий важливий момент, бо зробити стратегію – це там важливо, але реалізувати її ще важливіше. Найчастіше стратегії не реалізовуються з двох причин. Як мені здається, перше, це тому, що вони дуже складні. Часто нам хочеться зробити щось таке супер-вау, там трьохрівнева стратегія, егегей, така складнюча-складнюча. Я вважаю, що все, що складне, не працює, бо воно не зрозуміле, те, що не зрозуміло, не буде реалізовано, ну і, відповідно, ніякого толку вашій компанії не принесе, тому не ганяйтеся за суперкласними моднявими стратегіями. Другий важливий момент, щоб стратегія була реалізована, треба розробляти її з тими людьми, які мають це реалізовувати. Це дуже важливо. Ви розумієте, що gap між вашим мисленням і вашою командою може бути, немалий. І те, що ви зробили тут, ось тут не зрозуміло людям, а люди ніколи не зроблять те, що вони не розуміють. Питання в тому, чи треба вам крута стратегія. Тому ми завжди кажемо, що не віддавайте стратегію на аутсорс. Стратегію не можна делегувати. Стратегію повинна робити ваша компанія. Єдине, що, якщо ви не вмієте робити стратегію, якщо у вас інший профіль, але ви не займаєтесь там тим, що ви розробляєте стратегії щодня з 9 до 6, то, може бути, вам потрібна буде допомога в методології розробці стратегії. Але вона точно береться з голів ваших співробітників, цілі точно ставляться вашою командою. Більше того, ваша команда сама вам скаже, як вона зможе їх досягнути, бо ваша команда набагато краще розуміє вашу компанію, ваші ресурси, які у вас є, і ресурси, яких у вас немає, ніколи не буде. Тобто в розробці стратегії є кілька стратегічних сесій, де збирається разом команда, синхронізовується, вони визначаються, до яких цілей вони хочуть іти, як вони будуть іти. Це дуже важлива історія, бо люди не люблять реалізовувати чужих стратегій. Як правило, команда не хоче йти до чужих цілей. Тим паче йти способом, який реально не твій. Ось люди не хочуть бути наслідком, їм завжди хочеться бути причиною. От така історія з стратегіями, які ніколи не реалізовуються. Але вони виглядають дуже забавно і завжди дуже радісно. Це як в анекдоті. Значить, зайці бідкаються, що їх ганяє лисиця по лісі, а от їжаки вона не чіпає. Бо їжак колючий, згорнувся і ок. Приходять зайці до сови і кажуть: слухай, сова, ну ти ж реально розумна така, ну підкажи нам, як бути, чого от за нами лисиця ганяється, а їжакам ок. Сова каже: окей, зараз подумаю. Дивіться, зайці, станьте їжаками. <laughs> Зайці такі: в смислі, як же ми станемо? Вона каже: ні, дивіться, це вже тактика, я стратег. Стратегічно нам треба стати їжаками. Як ставати? Ну, то ваші проблеми. Що важливо в переході від стратегії до реалізації, ну, щоб стратегія так і не лишилась стратегією, а все ж таки вона принесла якийсь результат, в стратегії у вас повинна бути ціннісна пропозиція. Ціннісна пропозиція – це відповідь на питання, чому нас обере клієнт, а не піде до конкурентів. І от дуже важливо, щоб вся компанія перебудовувалась під цю ціннісну пропозицію. Це означає, що йде перебудова всіх процесів. Це означає, що коли ви визначились і вибрали свою ціннісну пропозицію, то вам потрібно розвивати компетенції, які підсилюють цю ціннісну пропозицію. Не знаю, знаходити якусь експертизу, технології і так далі. Якщо ви придумали якусь там класну ціннісну пропозицію, але ви нічого не змінили в бізнесі, то воно не спрацює. Як тільки ви зрозуміли, яка ваша ціннісна пропозиція, як тільки ви почали інвестувати в розвиток компетенцій, які підсилюють цю ціннісну пропозицію, одразу починаємо шукати, де можна зекономити на тому, що не є важливим для клієнта. Яке, як приклад, з точки зору, а давайте зекономимо на збірці меблів. Тобто вам важливо знаходити ресурси, бо стратегії звучать класно, а давайте ми що зробимо це, ми зробимо це. Це все в теорії звучить гарно, бо в теорії немає різниці між теорією і практикою, а на практиці є різниця між теорією і практикою. І якщо працювати багато з реальним бізнесом, то ти побачиш, що всі ці геніальні ідеї, вони чогось коштують, і дуже рідко в бізнеса є суперкосмічний запас грошей, що і це зробити, і це зробити, і це зробити. Тобто ви точно впретесь в ресурси. Відповідно, коли придумали якусь геніальну фішку в стратегії, тепер подумайте, а що ви можете прибрати, щоб вивільнити звідти ресурс. Гроші, години, людей і так далі, і так далі. Тому прибрати цю річ дуже важливо. Третій важливий складник – це все ж таки комунікація. Якщо ви не розкажете людям про своє суперкласне рішення, вони про це не дізнаються. І тут сюрприз-сюрприз, люди не можуть купити те, про що вони не знають. Тому будь-яка стратегія, вона має бути донесена до клієнта, інакше неважливо, який у вас класнючий продукт, якщо клієнт про це не знає. Четвертий важливий етап – це досить чіткий план для кожного співробітника із дуже чіткими цілями, по яких ви будете регулярно міряти там щотижня, щомісяця, щоквартально, щоб дивитися, як ви рухаєтесь на цьому шляху, що спрацьовує, що не спрацьовує. Бо стратегування – це постійний процес. Ти не можеш один раз зробити стратегію і такий: вау, клас. Стратегія – це як чистити зуби. Ну, це треба робити постійно, і тоді все буде ок. І то час від часу треба ходити до стоматолога, а значить, треба робити стратегічні сесії, щоб якось калібрувати, синхронізуватись. Але це точно постійний процес, а значить, повинні бути дуже чіткі метрики, по яких ти відстежуєш, чи ми рухаємось по тій стратегії, чи ми не рухаємось, чи ми відхиляємось, що спрацьовує, щось не спрацьовує, і так далі, і так далі.